Вітаю вас, друзі, городники та садівники! Сьогодні ми з вами зануримося у надзвичайно важливу та, без перебільшення, болючу для кожного українського господаря тему, а саме збереження нашого саду, зокрема вибагливих абрикос, від підступних весняних заморозків. Кожен із нас, хто хоча б раз чекав на врожай цих сонячних плодів, знайомий із тим гірким почуттям розчарування, коли після пишного, білосніжного цвітіння, що нагадує хмарини, раптовий нічний мороз нищить усю надію на солодкі фрукти. Абрикос – це культура, яка прокидається однією з перших. Вона поспішає жити, поспішає цвісти, і саме ця її біологічна особливість робить дерево найбільш вразливим перед нестабільним кліматом весни. Але чи знаєте ви, що боротьба за врожай починається зовсім не у квітні, коли ми в паніці бігаємо з димовими шашками чи агроволокном, а ще глибокої осені, на порозі зими? Саме зараз, коли календар показує кінець листопада, ми маємо унікальний шанс закласти фундамент стійкості наших дерев. Існує перевірений, науково обґрунтований спосіб допомогти абрикосі пережити екстремальні температурні гойдалки, і ключем до цього є правильне, розумне підживлення, про яке ми сьогодні говоритимемо максимально детально, розбираючи кожен елемент, кожну хімічну реакцію та кожен крок, щоб ви розуміли не лише що робити, а й чому це працює. Давайте спершу розберемося у фізіології дерева, щоб розуміти, чому осіннє підживлення є таким критичним. Коли настають холоди, дерево переходить у стан спокою, але це не означає, що життя в ньому завмирає повністю. У кореневій системі та тканинах продовжуються складні біохімічні процеси, спрямовані на загущення клітинного соку. Уявіть собі звичайну воду і густий сироп. Вода замерзає при нулі градусів, перетворюючись на лід, який розширюється і розриває клітини рослини зсередини. Саме це і є механізм пошкодження морозом. А ось густий, насичений цукрами та мінералами клітинний сік замерзає при значно нижчих температурах і не кристалізується так агресивно. Наше завдання як садівників – допомогти дереву створити цей антифриз. І тут на сцену виходять три головні герої, три елементи, які, згідно з рекомендаціями досвідчених агрономів, здатні зміцнити імунітет абрикоса та гарантувати нам смачні плоди влітку. Мова йде про фосфор, калій та кальцій. Саме ці речовини, внесені у правильні пропорції та у правильний час, стають тією бронею, яка захистить квіткові бруньки від весняного холоду. Отож, перейдемо до конкретного рецепта рятівної суміші, про яку варто знати кожному, хто має в саду хоча б одне абрикосове дерево. Для приготування ефективного робочого розчину нам знадобиться десять літрів води. Це база, в якій ми будемо розчиняти наші компоненти.
Перший інгредієнт – це суперфосфат у кількості ста грамів. Фосфор – це енергетик для дерева. Він відповідає за розвиток потужної кореневої системи та бере участь у процесах обміну речовин, які допомагають дереву успішно перезимувати. Однак тут є важливий нюанс, про який часто мовчать у коротких інструкціях, але я мушу вас попередити. Суперфосфат дуже погано розчиняється у холодній воді. Якщо ви просто всиплете гранули у відро з холодною водою з криниці, вони лежатимуть там камінням і не принесуть жодної користі. Тому, щоб зробити все правильно, сто грамів суперфосфату краще попередньо залити невеликою кількістю гарячої води, дати йому настоятися, ретельно перемішати до утворення суспензії і вже потім виливати цей концентрат у основні десять літрів води. Тільки так ви гарантуєте, що фосфор дійде до коренів у доступній формі. Другий компонент нашої суміші – це сульфат калію, якого нам потрібно взяти п'ятдесят грамів. Зверніть увагу, ми використовуємо саме сульфат калію, а не хлористий калій. Абрикоси, як і багато інших кісточкових культур, не дуже люблять хлор, тому сульфатна форма є ідеальною. Калій – це головний елемент морозостійкості. Саме він відповідає за регуляцію водного балансу в клітинах, сприяє накопиченню цукрів і тому самому загущенню клітинного соку, про яке ми говорили раніше. Калій робить клітинні стінки еластичними та міцними, дозволяючи їм витримувати тиск при замерзанні та відтаванні. Без достатньої кількості калію дерево входить у зиму роздягненим, і навіть невеликі морози можуть завдати непоправної шкоди квітковим брунькам, які закладаються ще з попереднього сезону. Третій інгредієнт, який часто недооцінюють, але який відіграє критичну роль саме для кісточкових культур, це кальцієва селітра у кількості тридцяти грамів. Кальцій необхідний для правильного формування кісточки в плодах. Якщо кальцію не вистачає, дерево може скидати зав'язь, або ж плоди будуть дрібними та неякісними. Крім того, кальцій зміцнює клітинні мембрани, працюючи в синергії з калієм. Однак, друзі, тут я мушу зробити важливе застереження, виправляючи можливі неточності, які трапляються в аматорських порадах. Кальцієва селітра містить азот. Азот – це елемент, який стимулює ріст, що восени є небажаним, адже дерево має спати. Проте у такій невеликій кількості – тридцять грамів, і за умови внесення у пізній період, коли температура ґрунту вже низька, нижче п'яти-шести градусів тепла, коренева система засвоїть ці елементи, але не пустить їх у ріст пагонів, а відкладе на склад до весни. Тому дуже важливо вносити цю суміш саме зараз, у кінці листопада, коли дерево вже скинуло листя і перебуває у стані глибокого спокою, а не у вересні чи жовтні, коли ще було тепло.
Якщо ви боїтеся використовувати азотовмісні добрива під зиму, кальцієву селітру можна виключити або перенести її внесення на ранню весну, по талому снігу, замінивши її зараз на інше джерело кальцію, про яке ми поговоримо трохи згодом. Цієї кількості розчину, десять літрів води зі ста грамами суперфосфату, п'ятдесятьма грамами сульфату калію та тридцятьма грамами кальцієвої селітри, достатньо для підживлення одного дорослого дерева. Але давайте будемо реалістами та уточнимо поняття поливу під корінь. Доросле дерево абрикоса має розгалужену кореневу систему, яка виходить далеко за межі проекції крони. Виливати відро добрива просто під стовбур – це помилка. Всисні корінці, які, власне, і п'ють розчин, знаходяться по периметру крони. Тому правильніше буде викопати неглибокі ямки або траншею по колу там, де закінчуються гілки дерева, і рівномірно розподілити розчин саме туди. Якщо ж у вас молоді деревця віком до трьох-чотирьох років, то цю порцію, тобто десять літрів готового розчину, варто поділити на два дерева. Не перегодовуйте молодь, адже надлишок солей може обпекти ніжні корінці. Також в контексті правдивості та офіційних агрономічних даних варто зазначити надзвичайно важливу річ. Не можна лити концентрований розчин мінеральних добрив у суху землю. Це закон. Перед тим, як вносити нашу чудодійну суміш, дерево потрібно добре пролити звичайною водою. І тут ми підходимо до ще одного аспекту осіннього догляду, який нерозривно пов'язаний з підживленням – вологозарядного поливу. десять літрів розчину – це лише їжа, але це не пиття. Щоб абрикос пережив зиму, ґрунт має бути промочений на глибину мінімум шістдесят-вісімдесят сантиметрів. Сухий ґрунт промерзає набагато швидше і глибше, ніж вологий. Крім того, вода має високу теплоємність, вона повільно остигає і гріє коріння. Тому, перш ніж вносити добрива, вилийте під доросле дерево п'ять, шість, а то й десять відер води, якщо осінь була сухою. І лише коли вода вбереться, вносьте наш розчин фосфору, калію та кальцію. Це забезпечить рівномірний розподіл речовин у ґрунті та захистить коріння від хімічного опіку. А тепер поговоримо про альтернативу, або ж, краще сказати, про чудове доповнення до мінеральних добрив, яке є цілком натуральним і доступним майже кожному, хто має піч, камін або зону для барбекю. Це деревний попіл. Попіл – це справжнє золото для садівника, особливо для кісточкових культур, які не люблять кислих ґрунтів. Абрикос – це рослина, яка походить з гірських районів, де ґрунти часто багаті на кальцій і мають лужну реакцію. Більшість українських ґрунтів має тенденцію до закислення, і попіл тут працює як ідеальний розкислювач. Окрім того, попіл містить понад двадцять, а за деякими даними й тридцять цінних мікроелементів, серед яких магній, бор, сірка, залізо і, звісно ж, величезна кількість калію та кальцію у легкодоступній для рослин формі.
Це фактично природний аналог тієї хімічної суміші, яку ми розбирали вище, але без азоту, що робить його абсолютно безпечним для внесення у будь-який час осені та зими. Для приготування ефективного зольного розчину вам потрібно взяти дві-три склянки просіяного сухого деревного попелу. Чому просіяного? Щоб відокремити цвяхи, вуглини та сміття. Чому сухого? Тому що попіл, який лежав під дощем, втрачає калій, він просто вимивається водою. Отже, беремо дві-три склянки якісного попелу і розчиняємо їх у десяти літрах води. Тут не потрібно чекати тижнями, як з деякими настоями, достатньо добре перемішати, щоб попіл рівномірно розподілився у воді, і одразу виливати під корінь. Пам'ятаємо правило – ллємо у вологу землю по периметру крони. Цей засіб особливо добре підходить абрикосам, оскільки кальцій з попелу безпосередньо впливає на формування кісточки. Ви, напевно, помічали, що іноді розлущуєш абрикос, а кісточка там недорозвинена або тріснута. Це пряма ознака дефіциту кальцію. Попіл вирішує цю проблему комплексно, плюс він підвищує загальний імунітет дерева. Чи можна поєднувати мінеральну суміш і попіл? Можна, але з розумом. Не варто змішувати їх в одному відрі, особливо якщо ви використовуєте суперфосфат, оскільки при змішуванні з лужним попелом фосфор може перейти у важкодоступну форму. Краще розвести їх у часі. Наприклад, сьогодні ви вносите мінеральні добрива, а через тиждень, якщо погода дозволяє і ґрунт не замерз, проливаєте дерево розчином попелу. Або ж мінеральні добрива вносите в ямки, а попіл розсипаєте сухим по поверхні ґрунту під перекопування чи мульчування. До речі, якщо ви просто розсиплете сухий попіл по землі, це теж спрацює, але ефект настане пізніше, коли опади поступово доставлять поживні речовини до коріння. Розчин діє швидше. Такі прості на перший погляд дії – це інвестиція у майбутній урожай. Правильне підживлення допомагає деревам краще переносити температурні коливання. Коли навесні вдень сонце пригріває до плюс п'ятнадцяти, а вночі температура падає до мінус п'яти, саме накопичений калій і цукри в клітинах не дають абрикосу загинути. Дерево, яке пішло в зиму ситим і напоєним, має значно більше життєвої енергії, щоб відновитися після стресу. Крім того, ці елементи сприятимуть не лише виживанню, а й якості майбутніх плодів. Абрикоси будуть солодшими, ароматнішими і, що важливо, їхня транспортабельність покращиться завдяки міцнішій шкірці та щільнішій м'якоті, за що відповідає кальцій. Але не добривами єдиними. Хоча наша тема сьогодні – це підживлення, я не можу не згадати про комплексний підхід, адже в садівництві все взаємопов'язане.
Щоб врятувати абрикос, окрім внесення добрив, обов'язково подбайте про стан стовбура. У лютому та березні, коли сонце стає активним, темна кора абрикоса нагрівається, а вночі різко охолоджується. Це призводить до морозобоїн, тріщин, через які потім потрапляють інфекції. Тому після внесення добрив, поки ще температура дозволяє, обов'язково побіліть стовбури та скелетні гілки спеціальною садовою фарбою або вапном з додаванням мідного купоросу. Це теж частина захисту від весняних проблем. І, звісно, мульчування. Після того, як ви полили дерево нашими розчинами, закрийте вологу в землі шаром мульчі. Це може бути торф, перегній, але не свіжий гній, солома або навіть сухе листя, якщо воно здорове. Мульча збереже тепло в зоні коріння і не дасть волозі швидко випаруватися, пролонгуючи дію наших добрив. Давайте підсумуємо. Щоб ваш абрикосовий сад радував вас, а не засмучував, не залишайте його на призволяще восени. Листопад – це не час для відпочинку садівника, це час для стратегічних дій. Приготуйте суміш: десять літрів води, сто грамів суперфосфату, розчиненого в гарячій воді, п'ятдесят грамів сульфату калію та тридцять грамів кальцієвої селітри, або замініть її на попіл, якщо боїтеся азоту. Це коктейль здоров'я для вашого дерева. Якщо ви є прихильником органічного землеробства, використовуйте деревний попіл дві-три склянки на десять літрів води. Не шкодуйте води для вологозарядного поливу, просочіть землю вологою. Робіть це з любов'ю та розумінням процесів, що відбуваються всередині живої рослини. Пам'ятайте, що природа вдячна, вона завжди віддячує дбайливому господарю сторицею. Коли ви стоїте в холодному осінньому саду і розводите добрива, уявляйте собі теплий липневий день, гілки, що гнуться під вагою великих бурштинових плодів, і той неповторний медовий смак домашньої абрикоси. Це варте ваших зусиль. Ми маємо плекати нашу українську землю і наші сади, незважаючи на жодні погодні примхи. Сподіваюся, ці поради стануть вам у нагоді, і наступної весни ваші абрикоси стоятимуть вкриті цвітом, якому не будуть страшні жодні заморозки, а влітку ви насолоджуватиметеся щедрим урожаєм. Бережіть свої сади, працюйте на своїй землі і вірте в результат. Нехай ваша праця приносить задоволення, а дерева будуть міцними та здоровими. На цьому я з вами прощаюся, але робота в саду не закінчується ніколи, адже сад – це живий організм, який потребує нашої уваги цілий рік. Хай щастить!